Годування птахів – заняття не тільки цікаве, що дозволяє спостерігати за пернатими, але й приносить величезну користь природі. З метою виховання цінного ставлення до біорізноманіття, проведення широкої просвітницької роботи та практичних дій з охорони та збереження природи на базі Центру дитячої та юнацької творчості відбувся щорічний конкурс «Годівничка», в якому взяли участь всі заклади освіти та вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Подільської громади.
Щорічно відбувається всеукраїнський конкурс «Годівничка», який проходить в три етапи – міський, обласний та всеукраїнський. На даному разі ми присутні на міському етапі конкурсу «Всеукраїнського годівничка», на якому представлено багато дуже робіт по різним номінаціям. Це і конкурс на виріб годівничка, образотворче мистецтво, де діти намагалися зобразити саме птахів, які у нас зимують саме в нашому регіоні. Також представлені сценарії заходів, які були проведені по закладам освіти міста, що стосовно зимуючих та перелітних птахів, сценарії розробок заходів, сценарії розробок уроків. Також було дуже багато представлено творчості дітей, це вірші, оповідання, пов'язані з, саме з пташками нашого регіону та й взагалі пташок, які вони вивчають в школі на уроках природознавства та зоології.
Учасники вразили неймовірно талановитими роботами. Креативний та творчий підхід до виготовлення годівничок – дерев'яні, металеві, пластикові, прикрашені різноманітними оздоблювальними матеріалами. Зокрема, на виставці були представлені і малюнки, фотороботи, цікаві вірші, оповідання тощо. Кращі роботи будуть направлені до Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання для участі в обласному етапі конкурсу. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.